Виконавчий комітет Богуславської міської ради. Розпорядження від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять шостого року за номером тридцять два. Про оголошення Дня жалоби у Богуславській міській територіальній громаді. Відповідно до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, пункту вісім статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою вшанування пам'яті загиблого захисника України ТИМЧИКА МАКСИМА оголосити двадцять перше лютого дві тисячі двадцять шостого року Днем жалоби на території Богуславської міської територіальної громади. На знак скорботи за загиблим захисником забезпечити приспущення Державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств та закладів. Обмежити проведення святково-розважальних заходів на території громади. Одночасно вшанувати пам'ять загиблих захисників України, жителів громади. Підлубного Віталія, Василенка Олександра, Пушняка Павла, Ухарського Федора, Вовченка Олексія, Щуренка Миколи, Бочарова Олександра, Данілова Володимира, Ручки Сергія, Карлаша Олексія, Хоменка Андрія, Поливача Мирослава, Пилипченка Павла, Родиненка Юрія, Шинкаренка Ярослава, Бурмецького Олександра, Басенка Юрія, Руденка Сергія, Ярошенка Володимира, Якименка Юрія, Шевченка Володимира, Вільчинського Павла, Іванченка Артема, Добровольського Данила, Ткаченка Анатолія, Онопрієнка Олександра, Якименка Ярослава, Гуртима Дмитра, Силенка Сергія, Яцкова Сергія, Романенка Руслана, Івченка Олексія, Якобчука Анатолія, Фіщенка Олександра, Черніцина Олександра, Накоренка Андрія, Горницького Олексія, Верещинського Богдана, Гребеневича Василя, Казміренка Валерія, Косована Андрія, Гарнагу Юрія, Пінчука Володимира, Горицького Руслана, Підлубного Миколу, Касинця Дмитра, Митяя Ростислава, Бондаренка Вадима, Кравченка Віталія, Кириченка Андрія, Ютовця Владислава, Середи Сергія, Терещенка Олександра, Кушніревського Юрія, Гамарника Ігора, Кузьменка Сергія, Глієвого Миколи, Пискала Владислава, Якутюка Станіслава, Середницького Віталія, Зуєва Віталія, Батури Ярослава, Івашини Сергія, Якубовича Антона, Васильченка Максима, Козленка Миколи, Хижняка Євгенія, Завальського Дмитра, Бондаренка Віктора, Орєхова Олександра, Затірки Павла, Момотенка Олега, Чабана Євгенія, Кондрашова Дениса, Лисицю Віталія, Коршака Максима, Ігнатенка Вадима, Подрєзова Сергія, Левченка Андрія, Драченка Сергія, Кравчука Олександра, Васильченка Петра, Пільгуна Євгенія, Кулеші Івана, Крушінського Віталія, Мальованого В'ячеслава, Тимошенка Олексія, Рубцова Сергія, Бліженського Данила, Несміха Ярослава, Кирієнка Сергія, Цюрупи Сергія, Сагітова Федора, Ковтуненка Антона, Завірюхи Василя, Красюка Леоніда, Павленка Олександра, Замрія Анатолія, Маришева Анатолія, Кошлецького Юрія, Тиндика Євгенія, Синьогуба Івана, Ніколаєва Юрія, Горбатюка Юрія, Павлюка Василя, Білозора Михайла, Плішкова Ігоря, Левадного Олександра, Рудніцького Антона, Білявського Андрія, Вовчка Івана, Дроб'язка Олександра.